Донбас. Відроджений волею більшовицької партії, силами всього радянського народу, могутній індустріальний центр нашої країни. Партія й уряд, Великий Сталін, приділяють величезну увагу Донецькому вугільному басейнові. Шахти Донбасу оснащені передовою технікою. Батьківщина надсилає гірникам нові машини і механізми, які забезпечують дальше підвищення видобутку вугілля і полегшують працю шахтарів. Перед славними шахтарями Донбасу стоїть величезне завдання – збільшити видобуток вугілля, досягти і перевищити довоєнну продуктивність праці, організувати щодобове циклування лав. Шахта імені Орджонікідзе тресту Макіїввугілля. Гірники передової дільниці номер шість. Вони виступили ініціаторами соціалістичного змагання за щодобове циклування лави, за освоєння довоєнної продуктивності праці. При роботі за циклом середньодобовий видобуток вугілля на дільниці збільшився з двохсот тридцяти до п'ятисот десяти тонн. На просьбу нашого кінооператора начальник дільниці номер шість товариш Голосюк сказав:
Коллектив участка номер шесть шахты имени Орджоникидзе, треста Макеев-Уголь, начиная с восемнадцатого марта регулярно циклует первую западную лаву пласта эл один. Какие выгоды получил коллектив участка рабочих от циклования первой западной лавы? Во-первых, производительность труда навалоотбойщиков значительно повысилась. Если мы имели до циклования в феврале месяце производительность на одного навалоотбойщика семьдесят семь тонн, то сейчас уже в июне месяце при цикловании мы имеем производительность сто двадцать две тонны. Это одно положение. Второе положение. Коллектив рабочих значительно повысил заработную плату в результате циклования первой западной лавы. Наш коллектив обратился к тем коллективам шахт и участков, которые переведены на циклование. Если говорить о заработной плате рабочих нашего участка, То, к примеру, можно взять бригадира навалоотбойщиков нашего участка, товарища Шабашова.
До циклования лавы я зарабатывал тысячу-тысячу двести рублей. Во время циклования лавы мы сейчас зарабатываем, я как бригадир навалоотбойщиков, сейчас зарабатываем четыре-пять тысяч рублей в месяц.
Добиться довоенной производительности труда – это важнейшая задача шахтеров. Мы дадим нашей родине столько высококачественного коксующегося угля, сколько потребует от нас наша Родина и товарищ Сталин.
Із шахти в шахту полинув заклик передовиків. З першого серпня гірники Донбасу перейшли на нові прогресивні норми виробітку. Начальник шахти номер п'ять Рудовська товариш Шумаков і начальник дільниці номер один товариш Чепишко. За перший день роботи по-новому колектив дільниці видав на гора п'ятдесят тонн вугілля понад план. Машиніст Яків Коржов на породонавантажувальній машині виконав сто сімдесят шість процентів завдання. Півтори норми дає машиніст вугільного комбайна комуніст Кіндрат Чепишко. Він же виконав свій п'ятирічний план за чотири роки і два місяці. Жодна країна у світі не знає такої досконалої машини, як вугільний комбайн «Донбас», творіння радянських конструкторів. Завзято, справжнім натхненням працюють у ці дні шахтарі. Робота в ім'я миру окрилює їх працю, народжує впевненість у нових перемогах комуністичного будівництва. Машиніст електровозу, комсомолець Олексій Агібалов забезпечив безперебійний вивіз вугілля і у півтора рази перевиконує свій виробничий план. Донецькі комсомольці взяли шефство над підземним транспортом, найважливішою ланкою циклічної роботи. Три ешелони надпланового вугілля зобов'язався дати славний колектив дільниці на честь Всесоюзного дня шахтаря. Шахта номер дев'ять «Капітальна» тресту Будьоніввугілля. З почуттям величезної радості зустрів колектив шахти переможців соціалістичного змагання, наваловідбійників бригади товариша Зінченка. З перших же днів переходу на нові прогресивні норми бригада виконує понад сто п'ятдесят процентів завдання. Циклічний графік сприяє високій продуктивності праці всіх шахтарів.
Товариша Зінченка та його бригаду поздравляють з трудовою перемогою начальник шахти товариш Фурсов і парторг товариш Ільченко. Велике спасибі вам від матерів за вашу працю, славні сини Донбасу.
Я молодой рабочий бригадир шахты девять капитальной, участка номер пять, первого и второго числа сработали на сто пятьдесят восемь процентов. И к дню шахтеру беру обязательство работать на сто шестьдесят процентов.
Іде Донецьке вугілля, хліб соціалістичної промисловості. Своєю самовідданою працею гірники Донбасу зміцнюють могутність нашої батьківщини, оплоту миру в усьому світі.